219-й день російської агресії. У Харкові тихо. У місті тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілів. Повністю відновила роботу Салтівська лінія метро після 3 місяців перерви.
В 6:30 утра с интервалом в 10 минут составы пойдут по всем станциям линии от исторического музея до Героев труда.
Протягом минулої доби російські війська обстріляли населені пункти Куп'янського, Богодухівського, Ізюмського, Харківського та Чугуївського районів.
Найбільше від ворожих обстрілів потерпає місто Куп'янськ та Куп'янський район. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі госпіталізовано з пораненнями 6 мирних мешканців. Ще один поранений госпіталізований в Ізюмському районі.
Продовжується розмінування Харківщини. За добу піротехнічні підрозділи ДСНС знешкодили 1378 вибухонебезпечних пристроїв. Щодня триває відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях.
Протягом доби рятувальники зведеного загону у місті Балаклія проводили роботи з деблокування обладнання котельні, а також обстеження та розбору покрівлі п'ятиповерхового житлового будинку. Шукали пошкоджені підземні електромагістралі. У місті Ізюм рятувальники розбирали завали на газорозподільчій станції, телевежі, а також у триповерховій житловій будівлі.
На сьогодні ще залишається в окупації більше 4,5% Харківської області. Визвольні бої тривають.
За даними британської розвідки, українські військові ведуть наступальні дії у районі Ізюму Харківської області та Лимана Донецької області.
Збройні сили України крок за кроком відсувають ворога та завдають йому суттєвих втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.